Дизайн механічного хронографа Longines BigEye базується на пілотському хронографі 30-х років. Тим не менш він перегукується з пізнішими вінтажними військовими хронографами Type 20. Прізвисько «Велике Око» з'явилось завдяки великому 30-хвилинному лічильнику на третій годині. Отже, цей екземпляр виконано в титановому корпусі з досить помірними габаритами. Діаметр складає 41 мм при товщині 14,5 мм, що для механічного хронографа більш ніж непоганий показник. На градієнтному синьому циферблаті з зернистою структурою розташовані типові для пілотів великі арабські цифри та стрілки з люмом вінтажного бежевого кольору. Регістри хронографа виконані в чорному кольорі. Більшого обсягу та глибину циферблата додає сапфірове куполообразне скло з антивідблисковим покриттям. Роботу годинника забезпечує механічний калібр L688 з запасом хода 66 годин. Водозахист моделі 30 метрів. Перегорніть годинник і на титановому задній кришці побачите гравіювання літака, в який вписана назва бренда Longines. Цікавий варіант для фанатів авіаційного дизайну та функціоналу з екстер'єра хронографів.